Здравствуйте.
Добрий вечір, я представляю інтереси водія.
Що у вас порядок, все нормально?
Представтесь, будь ласка, назвіть причину.
Представ полк дорожньо-патрульної служби, старший міліції Сокол. Документи у вас все нормально, порядок.
У нас все в порядку.
Причина зупинки транспортного засобу.
Причина зупинки: проводиться відпрацювання
Відпрацювання хто підписав? Хто підписав?
по недопущенню незаконних заволодінь транспортним засобом.
Хто підписав відпрацювання, будь ласка?
Так, шановний, подождіть, отойдіть, пожалуйста. Можна з водителем пообщатися? Ви пасажир?
Я представляю інтереси водія.
Ну все. Ну, представляйте, пожалуйста, все, порядок, у вас все нормально, їжджайте з Богом, щасливим дороги, все.
Ну подивіться документи, у нас все в нормі. Все, спасибо.
Їжджайте, все. Ніхто ж питань же ж ніяких немає.
Придивіть своє службове посвідчення, щоб я знав.
Сокол Артем Володимирович, да, я до вас не звертався, звертався до водителя.
Ви до мене звернулися, передивіть, будь ласка. Ви зі мною розмовляєте, ви представтесь, пред'явіть, будь ласка, да?
Да, я з вами розмовляю, мені не важко пред'явити вам його, повірте мені. Сидіть з дороги, пожалуйста, тому що от опасно стоять.
Добренько, згоден. То що ви пред'являєте?
Да, йдіть сюди, сидіть, тому що Кі-0451, да, Кі-0451, будь ласка, службове посвідчення, Сокол Артем Володимирович, інспектор дорожньо-патрульної служби полку ДПС ДАІ міста Києва.
Якийсь у вас номерочок можна прочитати, будь ласка? Ага, добренько. Все, добренько.
Старший сержант міліції. Все.
До побачення.
Щасливої дороги вам, все найкраще.
Хорошо, давай, я занятий. Кричать «Слава Україні!»